Добрий день присутнім всім! Зараз погляну, здорові чи ні.
Слухайте, слухайте, слухайте всі. Наша промова готова. В цей день, у цей час ми говоримо до вас. Здоров'я – життя основа.
Прислів'я каже, сад не дасть врожай, як добре не подбає садівник.
А ми говоримо, і це кожен знає, здоров'я кожного в руках своїх.
За здоровий спосіб життя виступає команда
Паросток життя!
Тарасівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів.
За те, що вранці ми радіємо життю, за кожен новий день без болі і бід. Ми будемо вдячні тим, підтримує хто нас, ми скажем від душі здоров'ю і вам. Хай ваш дім наповниться щастям, хай душа невтомно бринить, хай здоров'я всім прибуває, кожен день, годину і мить.
Дуже актуальні бесіди сьогодні про здоров'я. А в 21 столітті проблем хоч відбавляй.
Грип приносить вітер, снід – зараза крові, наркотики у вену одужанню швидкому не допоможуть.
Але здоров'я зберегти все спосіб є, не пробуй ти, непотріб всякий.
Нехай в судинах з кров'ю адреналін буде лише від радості.
Колись давно Гельвецій сказав, люди не народжуються, а стають тими, ким вони є. Отже, давайте поговоримо, якими дизайнерами свого життя ми можемо стати.
Життя складне таке, як кажуть люди, життя прожить, не поле перейти. Яким воно у кожного з вас буде? Хто може зараз відповідь знайти?
На вас нова чекає вже сторінка, яку ви незабаром почнете з абзацу першого писати самостійно. І як ви перший розділ назвете?
Про наркотики й куріння, алкоголь і іншу гидь говоритимем відверто, бо усі ми хочем жить.
Я курю і почуваюся дорослим серед старших хлопців.
Нікотин робить мої думки яснішими, язик слухняним, підвищується рівень адреналіну в крові.
Діма, а як ти ставишся до дівчини, яка курить?
Я вважаю її своїм чуваком, але коли вона дихне на мене, то мене бере сумнів щодо її жіночності. Я також за рівноправність чоловіка і жінки, але як чоловік ставитимусь до такої жінки, не на її користь.
А чи знаєте ви, що шкодите не лише своєму здоров'ю?
Та знаю, знаю, і що канцерогени, і що пам'ять знижується, але то все слова.
Зовсім ні. І якщо не відразу видно, то ще не означає, що це неправда.
Та що ж робити?
Подумай, чи варто брати цигарки до рук навіть з цікавості.
Поясніть друзям, які наслідки може мати ця шкідлива звичка. Разом з батьками порахуй, скільки грошей вони витрачають на цигарки кожного дня, тижня, місяця, року.
Спілкуйтеся з тими, хто не палить або хто хоче покинути. І не забувайте, краще з'їсти яблуко чи цукерку, ніж курити.